Відбулися ігри 33-ї Олімпіади 24-го року. Збірну України представили 140 учасників. Українські спортсмени вибороли 12 медалей, з яких 3 золотих, 5 срібних та 4 бронзові. Це стало найкращим результатом України на Олімпійських іграх за останні 12 років. Сумську область на змаганнях представляли легкоатлети. Заслужений майстер спорту України Главан Ігор, спортивна ходьба 20 кілометрів, командна гонка, майстри спорту України міжнародного класу Бутрим Віталій, а також Погорілка Олександр, біг 400 метрів та естафета 4 по 400 мікс.
Кожен день, кожен вечір, коли виступали наші спортсмени, ви виступали, прикуті всі були до екранів телевізорів, хто слухав, хто дивився. Знаю, наші хлопці Збройних сил дуже-дуже болівали за вас. Перемоги тут на Сумщині над ворогом наших захисників, перемоги ваші під час олімпійських змагань. Це символічно. У кожному вашому житті, в кожній вашій сім'ї це велика подія, що ви є учасник цих змагань. Вітаю з тої великої перемоги нашої олімпійської збірної, яка зайняла для себе найкращі місця. 22 в загальному заліку. Це дійсно перемога.
Мені запам'яталось те, що тут було багато людей, це так атмосферно було, хвилююче.
Хочеться подякувати вам.
Це наша загальна відповідальність перед країною і перед нашою Сумщиною. Ви на спортивних аренах її прославляєте, ну а разом тут ми з вами, я знаю, що багато спортсменів стоять сьогодні в лавах Збройних сил, захищають. Ви виконуєте тут взагалі дві основні задачі для чоловіка і громадянина. Захищаєте свою країну зі зброєю, а ще і виступаєте, і виборюєте місця в олімпіадах на світових аренах. Це взагалі вам велика вдячність і подяка, і уклін. Дуже радий за вас і радий за нашу Сумщину, що вона має таких представників героїв. Слава Україні!